Одразу зрозуміло, Олег Блохін приїхав до небайдужої йому країни. У 1988-му він, зірка радянського і світового футболу, перейшов у скромний клуб «Форвардс» із містечка Штайр, що у 200 кілометрів від Відня. Навіть 25 років по тому таке не забувається.
Жалко, что нет времени. Я бы заехал бы, наверное, в Штайр бы посмотрел, что там изменилось. Хороший маленький городок, все болеют.
У футбол тут і досі грають, та ще як за нього вболівають. Для нас екскурсія його видатними місцями. Ось саме той готель і саме той номер, де перший місяць він проживав. А ось і він у пам'яті клубу.
Hier und hier sehen Sie, was steht.
Нещодавно ми випустили буклет, де зібрали всю історію нашого клубу від 1919 року.
Einer aber stahl allen die Show und erzeugte einen noch nie dagewesenen Medienrummel.
Головна зірка у цьому буклеті і досі Олег Блохін.
Oleg Blochin, der als 109
Man hat sicher das eine und das andere haben wir gelernt von ihm, ja, auch vom Charakter her.
У Блохіна не було жодних ознак зірковості на полі чи за його межами. Він був дуже простим та скромним із нами у спілкуванні.
Er war doch natürlich auch international tätig mit der Nationalmannschaft.
Він працює тут і досі, а з Блохіним познайомився у перший же день його приїзду. Масажист Карл Кеттерль добре знає, яким той компанійським хлопцем був.
Von der Ukraine gegeben und dann hat er gekommen mit Kaviar und Krimsekt.
Щоразу, коли Олег їздив до України, звідти постійно привозив нам чорну ікру та кримське шампанське.
Das war ja für uns ganz was Neues, weil das haben wir uns in dieser Zeit auch nicht leisten können und wir haben das auch nicht bekommen in Österreich.
А чорна ікра у нас тоді була екзотикою. Ми йому кажемо: "Олег, та не варто". А він у відповідь: "Друзі, ну як так?
Und das waren ja Geschenke wie zweimal Weihnachten zusammen.
Я до вас із порожніми руками".
Ne?
На ось цьому газоні він відіграв всього лиш один сезон, але тоді це була мега-подія не лише для маленького містечка Штайр, для усієї країни Австрія. Як розповідають місцеві, після його приїзду одразу в клубу «Форвардс» додалося цілих 1000 вболівальників. Тоді ще не було усієї цієї трибуни, був просто пагорб, куди вболівальники всі ці з'їжджалися в радіусі 100 кілометрів подивитися спеціально на Блохіна. І навіть 25 років по тому його тут досі люблять, шанують і пам'ятають. Але от проблема. У матчі його київського «Динамо» проти їхнього віденського «Рапіда» перемоги Блохіну вперто не бажають. Йому би взяти і Олега Володимировича, як у 88-му підтримати. А так у день матчу вийшло не вітання, а якесь справжнісіньке пророцтво.
Привіт, Олег! Завжди раді тебе тут бачити. Але, будь ласка, не забирай у нашого Рапіда три очка. Подаруй тут бодай одне. У Києві вже відіграєшся.
Увесь перший тайм команда Блохіна, здавалося, впевнено спростує побажання його старого друга. Спершу Ярмоленко з пострілу Тремулінаса все зробив легко, мов на тренуванні. А за кілька хвилин вже Беланда так закрутив голову суперникам, що мав повне право приймати вітання попри автогол Дібона.
Конечно, мы должны были эту игру выигрывать. Просто не знаю, что происходит в последние игры.
Дива для них розпочалися практично зі старту другої половини. Гол Бургшталлера мав би змусити киян замислитися. Натомість Ленц, Мбокані і Аруна тільки тим і займалися, що безсовісно тринькали 100% моменти. Послухати їх, так наче і не сталося нічого особливого.
I think we don't have a really big problem.
Ми грали добре, лише не зуміли переможно завершити гру.
The only thing what we can do better is score and try to keep the zero.
Проти Рапіда в нас не було великих проблем. Ми просто не забили більше.
It's normal, it's football.
Це футбол, буває.
We are 2-0 up and the team equalized also because of some little mistake.
Мали гандикап у два м'яча, дали супернику зрівняти через наші незначні помилки. Думаю, все змінимо.
А послухати українців, схоже, не так все просто у білосиньому динамівському домі.
Все выходим, переживаем за результаты, игры нету. И
По игрокам могу сказать, что у нас достаточно сильные игроки. Но как команда, к сожалению, к сожалению.
Може, й тому у фактично виграному матчі розплата боляче вдарила на четвертій доданій хвилині, коли Палла навісив, а Тримель подарував щастя рідним трибунам. 2-2, але політ для «Динамо» виявляється нормальний.
Турнир только начинается, ничего потеряно. Не все потеряно. Почему уже кричат, что если мы не выиграли сегодня, то уже турнир для нас закончился.
Попереду добрий знайомий швейцарський Тун, якому «Динамо» просто зобов'язане помститися за ганьбу 2005-го. Лишається тільки пояснити це купленим влітку легіонерам. Що вам і партнерам Блохін сказав після гри у роздягальні?
I didn't understand it.
Я не знаю.
It was in Russian.
Я поки не розумію його російської.
А поки тільки й лишається гри і результату чекати, і такі знайомі слова вкотре фіксувати.
Будем разбираться.